Заборона ввезення на територію України автомобілів віком понад п'ять років разом із широкомасштабною рекламною кампанією повинні були значно підняти рейтинг нових українсько-корейських машин. Повинні були, але не підняли. Якщо раніше до проведення вищезгаданих заходів громадяни України купували старі авто із Західної Європи, то сьогодні замість того, аби перейти на рідні, хоча й наполовину корейські Таврії, Нубіри та Леганзи, місцеві автолюбителі віддали перевагу машинам із Прибалтики.
Якщо аналізувати цю ситуацію, то, наприклад, можна проаналізувати, наприклад, її за минулий тиждень. Так, наприклад, з двадцять першого по двадцять восьме листопада поточного року. От приведу таку статистику. У нас Рівненським РЕВ ДАІ було зареєстровано порядка ста шістдесяти семи автомобілів, із них сто десять автомобілів іноземного виробництва. То із ста десяти цих автомобілів порядка шістдесяти восьми було тільки ввезено автомобілів на тимчасовий ввіз. Тобто, якщо в середньому реєструється десять автомобілів в день, то вісім із них автомобілів, які ввезені тимчасово на територію України. Але ще думаю, що в цьому плані держава значно втратила в плані надходжень в бюджет, оскільки автомобілі, які приїжджають на тимчасовий ввіз за кордоном, вони розмитнюються тимчасово на один рік, майже без сплати мита в бюджет держави. Тому в плані цього, я думаю, що держава відповідно втратила.
Шляхів для вирішення цієї проблеми є як мінімум два. Перший полягає у вдосконаленні виробництва вітчизняних автомобілів, щоб вони могли конкурувати з європейськими аналогами. Цей процес має цілком залежати від українських та корейських спеціалістів, оскільки законодавчої підтримки у них більше, ніж достатньо. Інший шлях призведе до нових змін у правилах ввезення та реєстрації іноземних авто, звичайно, в бік їх ускладнення та подорожчання. І цей другий шлях видається більш реальним з огляду на всі попередні намагання підняти престиж вітчизняного виробника.